Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогі друзі радіослухачі! Ви слухаєте бесіди, засновані на священних писаннях, книгах Старого і Нового Заповітів. Старий заповіт складається з 39 книг, а новий – з 27. Усього в Біблії 66 книг. Біблія – велика бібліотека. До неї зібрано все, що нам треба і можна знати про Бога і нашого Спасителя Ісуса Христа. Життя Ісуса Христа описане в Євангеліях, записаних свіжими слідами всіх подій, пов'язаних із народженням, життям, ученням, служінням, смертю і воскресінням нашого Господа. Слухаючи ці історії, ми так добре знайомимося з Ісусом Христом, що нам хочеться йти за Ним, слухатися Його, жити згідно з Його волею, чинити, як Він чинив, ставитися до людей, як до них ставився Він. Але буває й так, що люди ходять до церкви, слухають проповіді чи розповіді, слухають ось ці біблійні історії, нічого цього не хочуть. Так буває. Ісус це знає. Тому Він розповів наступну притчу. Притчі Ісус розповідав, коли хотів просто і зрозуміло пояснити якусь важливу істину. Так от, слухайте уважно. Смоква без плодів. Євангелія від Луки, розділ 13.
Тисячі людей слухали Ісуса. Однак мало хто був готовий прислухатися до Його слів. Люди не хотіли підкорятися Богові та змінювати свої життєві шляхи. Ісус пояснював, що Він люблячий і терплячий, однак попереджав, що не завжди буде можливість прийти до Ісуса. Прийде такий день, коли і євреї, і всі інші люди побачать, що вже надто пізно і час згаяно. Він розповів таку історію. Жив собі один чоловік, і посадив він у своєму садку смокву. Він дбав про дерево, аж поки воно не виросло міцне та високе, і могло вже давати плоди. Тоді він став шукати на дереві ці плоди. 3 роки чекав він урожаю, і 3 роки гілки залишалися без плодів. Не можна було знайти навіть недозрілої смокви.
Він вирішив, що коли дерево не родило всі ці роки, його слід зрубати. Отож він покликав свого садівника і сказав: «Я 3 роки виглядав, аби побачити на гілках цього дерева смокву, але плодів ще жодного разу не було. Дерево тільки займає в саду місце, а користі від нього жодної. Зрубай його». Однак садівник просив пожаліти дерево. «Надай мені ще одну можливість, пане», – просив він. «Я зроблю все, що зможу, аби дерево це вродило плоди. Я покладу добрива, скопаю землю, огорну стовбур. І, можливо, наступного року на дереві з'являться гарні смокви. А якщо воно і наступного року залишатиметься безплідним, тоді можеш наказати зрубати його».
Зрозуміла притча, адже так? Чого ми з неї навчилися? Я вважаю, що ми можемо зробити два висновки чи отримати два уроки. Перший урок. Дуже небезпечно слухати Слово Боже і не сприймати його серйозно. Колись може виявитися запізно. Зараз тобі, коли ти слухаєш Слово, хочеться покаятися, виправитися. Але може настати такий момент, коли бажання це більше не прийде. Буде запізно. І другий урок. Ісус, як той садівник, робить усе, щоб людина покаялася, щоб почала життя з Богом. Він просить ще трохи потерпіти, почекати. Не втратьте цю можливість, не прогавте ваш шанс. Так, і це важливий для нас урок. Але сьогодні на цьому закінчимо. Нам час прощатися. До побачення з Богом. До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.